Привіт! З вами WolfAmi, і це моє перше відео, тому я трохи нервую, але сподіваюся на вашу підтримку. Я косплеєр і цим хобі займаюся вже дуже багато років. Але, на жаль, на україномовному ютубі дуже мало косплей-контенту, тому я вирішила це питання виправити. Я запитала у ком'юніті, яка б з тем була їм найцікавішою, і більшість обрала лінзи. Тому буду в першому своєму відео розповідати саме про них. Я поділила це відео на декілька основних пунктів, тому якщо вас цікавить щось конкретне, можете переходити по таймлайнам, я залишу усе в описі. Отже, починаємо. Найголовніше, де придбати? Зараз я усі лінзи купляю у Kingdom Lenses. Якщо що, це мій власний досвід, за рекламу мені ніхто не платив. Там великий вибір і завжди допоможуть підібрати щось під відповідного персонажу, тому можете написати їм в Дірект і сказати, от мені потрібно лінзи, наприклад, на Сакуру Харуно. Підкажіть, будь ласка, які у вас є в наявності, і вони обов'язково вам допоможуть. Тому це однозначно рекомендую. На Аліку я лінзи ніколи не купляла, тому за це нічого не можу сказати. Раніше, коли ще інстаграм-магазинчиків не було, але був В К, я купляла деякі перші свої лінзи там, але, ну, зрозуміло, що його вже більше немає. Також я чула, що люди замовляють з Taobao, але, знову ж таки, з цим я теж не мала досвід. І ще просто по пошуку в Google вбиваєте і можете вибирати сайт, який вам подобається. Особисто я вже ну, багато років беру саме у Kingdom Lenses, і, в принципі, мені їх асортименту от так от вистачає. Всі лінзи, які в мене є, я покажу у кінці. Які бувають лінзи? Ну, найперше, вони бувають з діоптріями для тих, хто погано бачить, і без. Особисто в мене зір мінус три, але я зазвичай беру без діоптрій і просто вдягаю окуляри, які знімаю за необхідності, якщо потрібно там на фотосет або на виступ. В принципі, мені без окулярів більш-менш нормально буде видно. З діоптріями сенсу брати я не бачу, тому що зір – це штука дуже непостійна, а лінзи я ношу дуже рідко і зберігаю руками їх. Про догляд буде теж трохи далі. Також лінзи поділяються на тонкі і товстіші. І чим вони тонше, тим вони будуть дорожчі. А от з приводу зручності в нас з подругою постійно холівар. Мені, наприклад, більш зручніше тоненькі, щоб їх мінімально відчувати і їх мені зручніше надягати. А от моїй подрузі, навпаки, більш зручні товсті носити, тому це питання дуже індивідуальне. Також лінзи відрізняються за діаметром. Звичайні перекривають радужку Напівсклери же, вони вже трохи більше за райдужку і роблять ілюзію великого лялькового ока. І склери. Я їх ніколи не надягала і не збираюся. Вони надягаються на все око, дуже дорого коштують і, чесно, я і не хочу мати з ними справу, мені і звичайних лінз вистачає. Також за перекриванням зіниці є звичайні, які мають малюнок лише по формі райдужки і ніяк не перекривають вашу зіницю. Також є сіточка. Вона вже перекриває зіницю, і в ній ви бачите все як в тумані і трохи некомфортно, але в принципі в них нормально бачити. В мене є такі білі і сині, і з ними проблем не було. Також є сліпе око, і в них вже ви взагалі нічого не бачите, бо воно повністю перекриває вашу зіницю. І такі лінзи, чесно, я не раджу нікому, бо хто його знає, як вони впливають на зір, в них справді нічого не видно, тому якщо вам треба перекрити зіницю, то краще беріть сіточку, не ризикуйте своїми очами. І ще такий момент, якщо лінза має градієнт або малюнок типу ока кішки або ящірки, то будьте готові до того, щоб бути козлами. Бо лінза, хочете ви чи не хочете, але у оці буде крутитися. І зрозуміло, що малюнок теж буде перекручуватися. Це природньо, і зафіксувати ви лінзу не можете ніяк. Тому будьте з ним, з цим дуже обачні. Підготовка до першого надягання. Окей, ви замовили свої перші лінзи. Обов'язково придбайте до них контейнер і рідину. Ось такий, наприклад. Ні, у блістері зберігати не можна. Ні, ні в якому разі водою теж промивати лінзи не можна. Категорично заборонено. По рідині. Я зазвичай беру або мультисом, або реню у великих пляшках. І мені цього вистачає, в залежності від того, це фестивальний сезон чи ні, але ну, на досить довго і обов'язково дивіться на термін придатності, якщо він підійшов до кінця, змінюйте. Краще, знову ж таки, не ризикуйте своїми очима. Також до деяких рідин контейнер йде в комплекті, тобто вам не потрібно його окремо купляти. Але якщо ні, в будь-якому офтальмологічному магазині можна спокійно придбати контейнер або ж замовити в інтернет-магазині. В мене Їх багато, і я собі зазвичай, коли беру лінзи і розумію, що в мене там залишився один-два пустих контейнери, то я собі ще один-два докупляю, бо ніколи не знаєш, коли дуже треба буде лінзи, або хтось подарує лінзи, і треба їх десь зберігати. Взагалі, ідеальний варіант – це похідний набір для лінз. Там вже є і маленька пляшечка для рідини, і спеціальні щипчики, щоб діставати лінзи, і присоска для тих, кому важко вдягати з пальця. Про те, як вдягати, теж розкажу трошки пізніше. В мене є три таких контейнери. Це ось такий ось. Я його ще не відкривала, мені його подарували, він новенький. Тобто ось, все в комплекті. І з дзеркальцем, що теж дуже зручно. Ось цей. Я його купила, бо ну, він просто гарненький. Тут також усе в комплекті. Там вже в мене є і лінзи, і, не знаю, чи помітно, але рідина теж у мене тут залита. І мій найулюбленіший контейнер, я не впевнена, таких вже, мабуть, не продають. Він дуже компактний, він дуже маленький, він дуже зручний. І, боже, яка ж тут присоска. Я обожнюю присоску, бо мені дуже важко вдягати лінзи з пальця. Він вже трохи покоцаний, бо йому, ну, багаченько років. Тобто, але ось, ось так він виглядає. І от дійсно, оце мій найулюбленіший. Вам теж раджу взяти такий хоча б один похідний набір, щоб брати його з собою на фестивалі. Окей, у вас є контейнер, є рідина. Що далі? Перед тим, як надягати лінзи, я вам раджу е, підготуватися до них, якщо це ваші перші лінзи. Як готувалася я? Так, це було давно, але я це, мабуть, запам'ятала на все життя. Я тупо весь тиждень тикала себе пальцем у око, але обов'язково спочатку руки мити з милом. Тобто я робила отакий рух і прямо тикала собі в очі. Для чого? Для того, щоб прибрати рефлекс моргання і лінзи було вдягати зручніше. Також, перед тим, як відкривати блістер з лінзами, варто на день залити новенький контейнер рідиною, і взагалі всі маніпуляції з лінзами робляться лише рідиною. Залили його десь на день, він постояв, він продезінфікувався, потім ви ту рідину вилили, промили знову ж таки рідиною, і вже тоді можете в цей контейнер складати свої нові лінзи. Перше відкриття.
Отже, у вас на руках є ваш перший блістер з лінзами. Раджу спочатку його уважно подивитися на герметичність. Він має бути непошкодженим, а плівка при відкриванні має ну, прям дуже туго йти, і ви маєте прям силу його відкривати. Бо, наприклад, я читала у відгуках на одній косплей-барахолці, що дівчинка одна вирішила продати свої використані лінзи. І тупо заклеїла блістер клеєм. Ну, зрозуміло, що такі лінзи вдягати ну, не можна. Ви відкрили блістер або баночку. Іноді вони бувають баночку, але я не бачила, щоб в Україну в магазини, які в нас є, завозили саме в баночках. Тобто, ви відкрили свій блістер, ви маєте подивитися саму лінзу на те, яка вона. Вона має мати от таку форму. Якщо ж з нею щось не так, вона якась погнута, або вона якась, ну, пересушена, якщо в неї не було рідини, це ви одразу помітите. Але якщо в неї якась не така форма, то покладіть на день-два до контейнеру з рідиною і не чіпайте. Потім через день-два дістаньте її. Якщо вона вирівнялась, окей. Якщо вона все ще якась така крива коса, то краще не вдягайте. І співчуваю, вам потрапився брак. І краще не намагайтеся вдягнути таку лінзу, не треба. Якщо ж з лінзами все добре, то все одно покладіть їх на день у контейнер з чистою рідиною. Бо ви не знаєте, скільки часу вони плавали у блістері з тією рідиною, і краще її продезінфікувати і почистити. Надягання. Тут немає якоїсь інструкції. Кожен вдягає лінзи, як йому зручно. Наприклад, мені дуже важко вдягати лінзи через палець, тому я використовую паличку, яку я вам вже показувала. Вона має ось такий от вигляд, і без неї мені дуже важко надягати лінзи. Головне правило – надягайте лінзи тільки чистими руками. Якщо лінза десь упала, її обов'язково треба промити рідиною. І ще перевіряйте, щоб вона була правильно вивернута. Дуже часто в інструкціях пишуть, ось так лінза має бути. А ось так, якщо ви бачите, ви її маєте вивернути. Якщо це лінза з ярко вираженим малюнком, то досить часто просто, якщо вона вивернута, то воно видно, що всередині малюнок буде яскравіший, ніж назовні. Тобто вона така трошки як блюдце. В такому випадку ви просто берете Отак, придавлюєте. Лінза вигибається в інший бік. Ось лінза вже правильної форми, і її можна надягати. Знімання – це теж досить індивідуальна штука. Тобто комусь зручніше витягати лінзу щіпком, як, наприклад, мені. Комусь зручніше лінзу покласти, спочатку довести до кутика ока, а потім якби отак змахнути. Це теж, тобто дивіться, як вам зручніше, і не хвилюйтеся, якщо у вас з першого, з другого разу не, не вийшло. Якщо ви вдягаєте лінзу вже годину, нічого страшного, ви навчитеся. Я теж перші свої лінзи десь тиждень вчилася вдягати. І навіть зараз в мене на те, щоб їх вдягнути, уходить десь десять-п'ятнадцять хвилин, і це мені має дуже підфартить, якщо я їх вдягну, ну, за п'ять хвилин. Тобто, головне, не нервуйте, спокійно. Можете вибрати собі час, коли ви нікуди не спішите, коли ви спокійно собі сіли, включили якусь музичку і вчитеся вдягати лінзи. Ну і останнє, але, мабуть, найважливіше, про що я хотіла б поговорити, це нагляд. Тут все досить просто. Промивайте лінзи рідиною, чистіть і міняйте воду у контейнері раз на місяць теж рідиною, або після фесту. І буде вам щастя. Насправді в мене є лінзи, яким вже більше трьох років, але через те, що я кожен місяць усі свої лінзи перемиваю і міняю їм рідину, вони в гарному стані і мені не треба їх викидувати. Головне, якщо ви наділи лінзу, вам має бути в ній, ну, я не можу сказати, що в лінзах комфортно, але вам нічого не має заважати і вам не має нічого пекти. Якщо ж вам щось пече, заважає або дуже великий дискомфорт, знімайте лінзу, промивайте. І спробуйте вдягнути ще раз. Якщо і після промивки щось вам заважає, то з лінзою, напевно, щось не так і її краще не вдягати. Ну, а тепер покажу ті лінзи, які в мене зараз є. В мене їх е, одинадцять штук. Я трохи нахилила, щоб краще було видно лінзи. Отже, перші лінзи, які в мене є, це отакі от червоні. Далі ось ці лінзи. Чесно, я їх майже не вдягаю, бо вони чисто роблять ефект трохи великого лялькового ока, і мені таке, ну, не дуже подобається. Тобто і під персонажів вони не сильно підходять. Далі, це якраз таки білі сіточкою, їх, може, на камеру взагалі не буде видно. Я їх купляла під косплей ельфів з Варкрафту, а потім використовувала на Хінату Х'югу з Наруто.
Так, йдемо далі. Ось ці, ну, і так прямо видно, це мої жовті лінзи. Я їх зазвичай використовую для якихось звірів або персонажів з жовтими очима. Я їх купляла на косплей Соноди Умі. Це лінзи на Рубі з Ошіноко. І з ними є два нюанси. По-перше, ось цю лінзу я купляла одну, ось ці рожеві я купляла парою. Просто одна рожева в мене лежить, зараз навіть не розпакована, я її хочу продати. Але з цією лінзою є дуже великий нюанс. Вона кольорова і має сіточку. Але ця сіточка, вона по діаметру набагато менша, ніж зіниця ока. І проблема в тому, що ти, коли її надягаєш, ти з цим оком майже не бачиш. Тобто я не раджу купляти лінзи Ошіноко з зірочками для новачків. Так, це в мене чорні лінзи. Це ці лінзи мені прийшли у подарунок, коли у Kingdom Lens давним-давно була акція. Купляєш дві пари, третя йде в подарунок, і я тоді вирішила, а чому б ні? Це в мене лялькові лінзи з градієнтом. Не впевнена, чи камера буде передавати цей градієнт. Я їх брала на зіркову захисницю Шаю і Spirit Blossom Kindred. Так, ці... Ага, тут є. От саме ці блістери, вони дуже гарні, але їх дуже важко відкривати. Так, це в мене коричневі лінзи. Їх я брала на чобітів. Е, а де лінза? А. <clears throat> А наступні в мене в очах. <laughs> Да. І останні, ось, вони теж з сіточкою, перекривають повністю око. Їх я брала на Алерію Вітрокрилу, теж з Варкрафту. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, відео було для вас корисне і ви тепер менше боїтеся купляти лінзи. Якщо що, пишіть свої запитання в коментарях, я на них обов'язково відповім. Також поширюйте це відео, це буде дуже корисно і мені для поширення цього каналу, і я сподіваюся, людям, які поки вагаються, чи брати лінзи. Дуже вдячна вам за перегляд і бувайте!